Доброго вечора, шановні слухачі і глядачі. Що ж, ви знаєте, я сьогодні при-, приємно вражена. Чим? Тим, що е, як е, нідерландський уряд нас чує. Дивіться, двадцять четвертого травня я була на черговому засіданні е, групи, яка е, спеціально зроблена е, е, декількома міністерствами е, щодо е, спілкування з, на тему українських переміщених осіб. І це, е, саме це засідання було е, за тематикою е, мі-, м, мед-, медицинське обслуговування, медичне обслуговування. Там піднімалось багато цікавих питань, і далі там запитали, чи щось ви хочете ще від себе там запитати, чи таке. Я там задала питання, е, за-, питання задала я Даніелі Діл. Е, це, е, ця мефрау була, ем, від Міністерства з здоровоохорони, Міністерство охорони здоров'я, так. М, як, ем, комунікатор, да, від міністерства. І я її спитала, що ми знаємо що від людей, що не завжди люди отримують, е, допомогу від медичних закладів, е, незважаючи на те, що вони, е, мають на це право і що в них є ця сама страховка ер ем о, але не всі, е, саме, е, домашні врачі, терапевти знають про це. І вона мені каже, та ні, не може такого бути, вони усі знають, ми всім розсилали інформацію. Я кажу, ну я знаю це з практики, що багато хто з цих, е, лікарів відмовляється працювати з українськими переміщеними особами, е, за тим чи іншим привідом, але, е, я її спитала, чи вони повинні, е, то, або вони можуть о-, е, оказувати цю допомогу. Бо це дуже велика різниця, да? Що якщо вони, е, можуть, е, оказати, вони можуть також і відмовити, а якщо вони повинні, вони відмовити не мають права. На що вона мені сказала? Звісно, вони повинні. Я кажу, то може ви якось тоді до них це донесете, щоб вони не відправляли наших людей, е, геть, е, зон, без допомоги. І вона це записала і сказала, так, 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 дійсно, ми, е, якщо це так, справді, то ми це наголосимо ще разочок спеціально для цих домашніх терапевтів.
Ну і ви знаєте, як, звісно, я не чекала, що буде якась дійсно реальна ем, реакція на це. Але сьогодні я відкриваю новини від нашого уряду, і що я там бачу? Новий фолдер спеціально для домашніх е, лікарів стосовно українських переміщених осіб. Я вражена, по-перше, я хочу подякувати Даніелі, те, що вона виконала свою обіцянку. І у такий короткий термін ми бачимо вже цей е, важливий документ, який ви можете роздрукувати і брати з собою до лікаря, якщо е, там у вас виникають якісь проблеми. І зараз ми з вами коротенько прочитаємо, що тут написано. Це всього тако дві сторіночки, тож, я думаю, ми швидко з вами впораємося. Швиденечко. Так, читаємо, що тут написано, що люди, які втекли з України до Нідерландів через війну, мають право на оздоровлення. І якщо ви лікар загальної практики і до вас прийшов пацієнт з України, і у вас можуть виникнути якісь питання щодо надання йому допомоги, то ми для вас спеціально оце, е, видали оцей документ і, і про те, як, як оказувати цю допомогу і як е, декларувати витрати. Далі ми тут бачимо, що пишуть про те, що про це ер ем о, і тут є інформація, що таке ер ем о і як там, як туди потрапити, і що це право, це ер ем о охоплює повне обслуговування лікаря загальної практики. Тут цей терапевт, домашній лікар, це називається лікар загальної практики, тож усе, що він видає, повністю покривається цим ер ем о, тож не треба нічого додатково оплачувати. І також Uitstelbare zorg – це зорг, який е, допомога, яка надовго, да, довготривала допомога. Чому це важливо? Тому що українські переміщені особи мають тимчасовий статус, ви знаєте, і, звичайно, якщо людина знаходиться в Нідерландах як під тимчасовим, тимчасово їй не надають ту допомогу, яка відкладена. Да? Тобто, якщо потрібно, наприклад, через півроку прийти, через рік прийти і так далі. Їй е, надають лише непотрібну зараз е, допомогу. Але у, тут пишуть, що саме українські переміщені особи е, у е, су, супереч загальній практиці для цих короткострокових людей, короткостроково знаходящихся людей, все ж таки мають право також і на довготривалу допомогу. І тут пишуть, да, що нормально це е, ні, вони не зобов'язані, домашні лікарі, е, цю довготривалу допомогу е, оказувати, але стосовно українських осіб зобов'язані. Чому так трапилося? Тому що вони не можуть бути зареєстровані у нормальний Zorgverzekeringswet, вони не, півпад-, не співпадають. Тому до них це, ну, це внутрішня така кухня до лікарів, як вони будуть, хто буде їм е, оплачувати ці послуги. Е, і е, далі тому вони реєструються як тимчасові, але пишуть, що ви несете відповідальність за те, щоб ці пацієнти, які вам підпорядковуються, були, отримали усю необхідну медичну допомогу. Так, далі у другій цій половинці написано в нас, що таке це ер ем о, хто туди попадає, і що тут це йде як стандартний базовий пакет, тобто мінімальний пакет медичного страхування, який для всіх нідерландців, але ще він більш доповнений, тому що тут також покривається і абортус, і деякий догляд за ротом. Повний лист всіх послуг, які повинні оказувати, стоїть за цим посиланням. І ми вже про нього якось розказували. Далі написано, що підпадає під цю е, страховку людина від того моменту, як вона отримала Б С Н і зареєстрована у Б Р П. Ви знаєте, це важливо. І тут я хочу наголосити від себе, що якщо ви зареєстровані, не маєте, не зареєстрований у Хементі, наприклад, ви тут працюєте і ви отримали, ви думаєте, що це Б С Н, але це написано Р Н І, то реєстрація як niet ingezetene, реєстрація як ін-, іноземний громадянин, наприклад, ви сюди приїхали працювати від польської фірми, ви не підпадаєте під ер ем о, і домашні врачі не е, мають можливості оказувати вам цю допомогу. Тож ви мусите бути тоді застраховані від своєї цієї організації, яка вас привезла, і, звісно, там вже як від, від тої, від тої страховки залежить. Звісно, якщо ви попадете до лікарні, щось там з вами трапиться, вам допоможуть, але це невідкладна допомога. Нормального лікування вам тут оказувати не будуть у цьому випадку. Далі написано, що будьте уважні, якщо немає Б С Н номера, це що ти тільки що казала, що вони тоді падають під іншу е, організацію, тобто НІТ Р М О, тож вони тільки це необхідне покривається, як я вам тільки що це розповіла. Якщо людина пішла вже на азіловську процедуру, да, наприклад, ми знаємо зараз люди з тимчасовим місцем проживання в Україні, вони вже не сидять під тимчасовим захистом, а будуть вже під процедурою запросу біженства, то вони будуть сидіти в мед Р М А. Да? Тобто у нас українці сидять в мед Р М О, тобто е, регуль, е, medische Onthemden, да, це переміщені особи, або Р М А, це азіл, да? Тобто ця літера О of А, це ваш статус, різниця статусу. Далі тут написано, що робити, якщо пацієнт ніде не, не має страхування, да? Що такі також є організація, яка їм допомагає, але, як ми вже знаємо, лише з швидка допомога, да, якщо невідкладна допомога якась. І також написано тут ще, що від юні двадцять другого року існує спеціальна служба, яка перекладає, допомагає цим лікарям перекладати спілкування з хворою людиною, що воно стоїть або українською, або російськомовними перекладачами. І тут є е, цей телефон, за яким е, ваш лікар може запросити допомогу цих перекладачів, якщо ви не можете впоратися самостійно. Також є тут ап спеціальний для них, і можна зарезервувати це е, на, на сам, наперед, або якщо швидко, можна також зв'язатися і біне, впродовж дві минути отримати допомогу. Що ж, незважаючи на те, що нічого якби нового в нас тут нема, але це документ, який, на мій погляд, допоможе багатьом людям, які мають проблеми з цим самим звертанням до домашнього лікаря. Тож, якщо вони є, просто роздрукуйте собі або е, скачайте собі на телефон цей документ, і посилання я поставлю під цим відео, і будьте всі здорові. До побачення!